Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, містер Чірон, і сьогодні ми з вами граємо в режим Sky Wars. Це доволі прикольний режим, де ти спавнишся на островах.
Твої вороги так само спавняться на островах, і тобі треба добіжати до центрального острову, облутати його і з цим лутом.
Там з мечем, з броньою, напасти на інших і залишитись останнім. Ну що ж, тут, коротше, останнім часом онлайн, звісно, упав трохи, але це нам не помішає пограти. Так що тут от є Lucky Block, да, сімдесят гравців. Тут є Double дев'яносто гравців і соло. Ну там ще, кстати, є такий Insane якийсь, я не знаю, що це. Ну, коротше, разновидність якась. Ні, ну ще й, ну, я просто фігею з цих людей. Ну як так можна грати? Круто. Ні-ні-ні, братан, та що шо ж ти такий неприятний? Я думав тебе вбити. Ну, типу, ну, нормально. О! О, чотири, три, два, один. Мене щось цей кинули, конечно. Прям. О, я не здох. Це круто. Значить, я цьому всесвіту ще треба. Капець, як лагає, все дьоргано. Ну, не дьоргано, точніше, взагалі не плавно. Блін, я, конечно, попадаю. Бляха, муха, що ж ти так пугаєш людей? Ай, блін. Підкидайте там в коментарях там анекдоти якісь, я буду їх застосовувати у відео, да. Хто? Хто? Я грав, але що-то не поняв, в чому прикол. Давайте зразу трохи зменшимо промальовочку. Я не хочу, щоб мені щось лишнє промальовувалось. Давайте шість чаночків. Зараз буде п'ять, чотири, три, два, один і почнеться гра. Так, беремо, будуємося. Я надіюсь, мене ніхто там не підстрелить. Все, спасибо. Так, зразу йдемо до, до центру, щоб забрати все нам необхідне. Ой-ой-ой-ой, братан! Та що ж, ні-ні-ні-ні-ні. Бляха-муха. Я міг перл кинути, але що то це не зробив. Давайте, може, тут музичку. Ні, музика це фігня. Авторські права, да, ну хоча мені пофіг поки що на авторські права без монетизації. Ну, коротше, це такий байт на те, щоб ви мені скинули мільярд гривень на карточку. Е, залишу в описі.
Та що ж ви мене пугаєте? Я в, не в хорор граю, я в Майнкрафт, в кубики, в кубики, де треба будуватися там і вбивати гравці. Ну, в смислі. Лагідно їх, коротше, чіпать е, мечем, та мечеть яку. Що мечеть? Тут я в'єтнамський. В'єтнамський, да. На! На! Та як я впав, ну! Select Kids. Еко... Екологіст, типа, з топором бігає, да? Круто. Не знав. Дякую за совет! На! Та стоп, стоп, а, ні, ха-ха-ха. Шо, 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 шо? Тікаємо. От тепер тікаємо! О, люблю це діло. Та що ти по мені стріляєш? На! На випередження. Я просто дивлюсь на це все. І просто офігіваю, ще три людини якісь. Та! Віктор, сюди! Два кіла, оце, це я, конечно. Зарішав. Вперед із пісні. Не вірю я, що так чел може будуватись постійно. Не вірю. Та не вірю!
<laughs> Не, ну бачите, бачите, это вообще нереально. Все, я увольняюсь. Пока. Да ладно, шучу, ви що, повірили?
Все так, три секунди, два, один, пуск. Шо, чим я займаюсь? Ага, там. Ну, хорошо, пока. Спасибо.
Бляха, муха, ну просто мікролаг портить усе. От у вас все ідеально, рівна дорога, да, шістдесят F P S. А потім просто скачок на один F P S, там проламана дорога, да, і все, і все, і все. І, і все, я здох. І все. І все, блін. І все.